Доброго дня, товариші! Вітаю вас на каналі Військова кухня. З вами Вадим. Сьогодні у нас огляд супер-пуперського британського пайочка для Збройних сил України «Паляниця». Добовий раціон 2500 кілокалорій, зроблено у Великій Британії. Слава Україні і наш герб. Це щодо дизайну, їхній прапор, наш герб. Символічно, чудово, прекрасно і як допомога просто супер. Цей раціон зроблений британцями для Збройних сил України от, під час війни як допомога. Є у них оригінальний британський сухий пайок. В цьому куточку відео є вже огляд на одного із них, здається, було меню номер 4. Це був оригінал, британський оригінал сухого пайку для їхніх військовослужбовців. Це для українців. Я вже багато чув про цей сухий пайок. І, ну, я знаю, що там всі не дуже гарно роблять відгук про сосиски. Все інше я не знаю. Я з ним не знайомий, я не знаю, що там в ньому є. Давайте акуратненько підріжемо це все, щоб цей сухий пайочок нам пішов ще на стінку, оскільки такого у нас немає. І, до речі, паляницю вже дуже важко відзнайти, оскільки це їхня там перша допомога ще з тих часів. Не знаю, протермінований він чи ні, можна його їсти чи ні. Ну що ж, скудненько. Ось все, що є тут. Проти британського пайка, оригінального їхнього, можна сказати, що маловато. Маловато. І я гадаю, це ніхрена не разовий, точніше, ніхрена не добовий пайок. Це разовий сухий пайок для українців. Що ми тут бачимо? Якийсь батончик, кава, вилочка дуже цікава. Дуже цікава вилочка, з такою я ще не знайомий. Стейк. Немає тут сосисок. Можливо, вони інші. Ну, у них меню точно немає. Можливо, його просто пічкали всім іншим. Для українців шоколад молочний, цікавий корн beef, якась яловичина. Це у нас просто якась консервована яловичина. Цікаво, що якийсь Бразил, з Бразилії вона чи що. 219 кілокалорій на 100 грам. Тут у нас 340 грам. Тобто це вже 700 кілокалорій у нас є. Тут у нас 400 грам, 392 грама, на 100 грамів 130 кілокалорій. Плюс 400, 1100 кілокалорій.
Тут у нас на 100 грам 540, і тут їй 100 грам. Скільки я казав, це вже там 1600, батончик і горіхи. У нас на горіхах 582 кілокалорії на 100 грамів, здається, тут 100 грамів. В принципі, я гадаю, тут там 2500 тисячі, можливо, там трішки більше кілокалорій. Оскільки там шоколад дуже калорійний, можливо, цей батончик калорійний, це м'яско нормально так калорійне. Я гадаю, це все можливо, можна розтягнути на добу. Ну, це точно можна розтягнути на добу, і цього достатньо буде, і ти будеш себе тримати в нормальній, прекрасній, в чудовій формі, не переїдати, цим ти точно не переїсиш. Молочна шоколадка британська крута, горішки – це сила, білок, насичують дуже сильно, нормально. Якийсь мюсловий батончик з вівсяними пластівцями, можливо, ще з якимсь медом. Можливо, і ні, оскільки тут for vegans, для веганів, тобто тут ніякого меду немає. Круто. Напій. Фруктовий напій 1. 45 грамів на 500 мл розбавляти. Обов'язково скуштуємо. Радує лише одне, що нам, в принципі, тут сидіти недовго, відзнімати недовго, монтувати недовго. Це круто. Кава 3 в одному. Таблетки Aquatabs, цікава вилочка, виделка і цікава відкривашка, напевно, для... Ага, зрозумів. Вона втикається і так накручується, напевно, на цю баночку. Тут такий гачочок є. Прикольно. По-британському, можливо. Я з таким ще не сталкивався. До 25-го року це радує. До червня 25-го року. Почнемо ми із напоїв, щоб було одразу чим запивати. Fruit Flavor Drink Powder. Фруктовий напій, він нам вже знайомий. Він, да, по запаху точно знайомий. Насипемо його половину, оскільки на 500 мл потрібно розбавляти. І 3 в одному кава, 2 напої. В оригінальному британському напоїв 6. І ще й в склад 6 напоїв ще й входить гарячий шоколад. Тут у нас кава окей, напій холодненький, запивати потім також непогано. Дві основних страви. В оригінальному три основних страви. Як я пам'ятаю, це, здається, була паста болоньєзе, якась свинина, і ще щось було. Я вам зараз це покажу. Також були у них два ванільних якихось, одне ванільне печиво, інше було шоколадний браун, здається, чи брауні.
Що є дуже непоганим та крутим для військовослужбовця, оскільки смаколики і насищають, і солодкоїжкам буде просто круто це все їсти. Що у нас з напором? Так, розмішаємо каву. Кава пахне вершково, 3 в одному, як 3 в одному. Трішечки лісним горіхом віддає, ну, але в принципі все так по стандарту. Ой, дуже солодко. Але нормальний такий горіховий смак. Смачненьке. Не таке, як Нескафе чи Якобс. Мені здається, трішечки смачніше. Ну і фруктовий напій. Віддає якоюсь аптекою. Мультивітамін з запахом лікарні, аптеки, стоматолога, чогось такого. Але, ну, це прикольно. Ну, у нас там нічого немає, окрім чаю і кави. Ну, є там оці цукор пофарбований. Але це... Що це? Ось так воно виглядає при відкриванні, при відкритті. Ага, потім воно як гуляшик. Це все в такої подливці, підливці і, в принципі, як тушоночка якась також є жир. Це, напевно, жир на дні був, як в любій іншій тушонці. Також знову це по краю йде жирок. Це просто тушене м'ясо в такої подливі. До речі, це набагато краще, ніж просто в якомусь жиру. Вона така густенька подливка. Цікава. На жаль, немає ніякого хлібу. На жаль, нічого такого немає. Ну, будемо куштувати. Давайте трішечки більш пісне візьмемо, оскільки є воно таке також з біленькими такими прожилками, шкурочками, дуже схоже на нашу тушонку. Це тушонка. Але вона смачна. Вона не пересолена. Воно волокнисте, соковите. Оця подлівка. Ця подлівка дуже крута.
Як на мене, нагадаю, що це моя думка, можливо, комусь попадався саме такий паляниця з саме таким м'ясом і комусь не сподобалось. Мені подобається те, що воно не таке солене, як в російському тушняку, як в нашому тушняку. Воно пісне, воно не жирне, подливка смачна. І саме головне, що не пересолене. Тобто пити тобі потім не потрібно цілий день. Чи на ніч напиватись. Що по О? Оце нормальний шмат. Оце я розумію. Нормальне, гарненьке, смачненьке м'яско. Я гадаю, можна ставити 10 із 10. Маленькі шматочки жиру на низу — це нормально. Все інше дуже смачно, не пересолене. Я гадаю, воно не має бути гострим чи якимсь пікантним. Навіть оця подлівка є такою ніжною, смачною. Все окей. Давайте ще найкрупніший шматочок візьму із тих, яких залишився. Ну і все, будемо приступати до консервованої яловичини. Такий, немов трішечки вітамінний, немов там є якийсь типу вітамін С або щось як ревіт. Щось дуже схоже. Непогано. Так. Я не знаю, потрібно здирати цю етикетку чи ні. Давайте, тут є цей крючечок такий. Вставляємо. Війшло. Так, тепер крутимо. В яку сторону крутити? Я не знаю, що з цим робити, оскільки тут є така картинка, і номер один, що потрібно зробити, це якась має бути штука, яка там нам допоможе зробити такий. І, можливо, там щось станеться. Чи воздух спуститься, чи повітря вийде, чи ще щось. І друге, це потрібно крутити ось цю штуку. Номер один, ми не можемо нічого зробити. Ну, тобто, у нас немає нічого. Давайте спробуємо просто крутити цю штуку. Воно відчиняється, я вже бачу там якийсь типу паштет, якась пресована тушонка, і дуже, до речі, це робиться легко. І прикольно. Ніякого геморою немає, щоб відкрити жестяну банку. Оп.
І що? О! Це такий прям м'ясний-м'ясний паштет. І пахучий. Так, а ну хто наговарював на паляницю? Скажіть мені, хто це? У мене є багато до вас питань. Можливо, консервовані сосиски, але я знаю, консервовані сосиски, в принципі, завжди якісь не такі. Але ви подивіться. Воно все таке м'ясне. Воно все так пахне. Ну, такий паштетик. О! Ось це я розумію. Воно таке пресоване, волокнисте. Відламуєш, і видно такі волокна, видно такі ворсинки цього м'яса, що воно м'ясне, що воно сухе, що воно не таке, як оцей от російський паштет, незрозуміло, як його можливо взагалі назвати було б паштетом, але ось це прям м'ясо. Солене. Пересолене навіть. Пересолене м'ясо. Це тушонка. Мені здається, це тушонка. Немов ось та, але це все пересолене. Вилили сок, вижали, спресували, і ось така ось тушонка просто в такому вигляді типу паштетному. Ну, консервована тушонка, правильно? Так, здається, це в перекладі і є. Угу. Пересолена м'ясна штука. Воно смачне, воно все м'ясне. Якщо оце от... І думаю, чого воно настільки калорійне, тому що тут ось це все, тут дуже багато м'яса. Це все просто пресоване важке м'ясо. Непогано. Для тушонки те, що воно є пересолене, це окей. Як я вже казав, наші всі такі мають бути солені. Ось це не було солене. Це солене, але воно смачне. Але я гадаю, якщо оце все прям з'їсти, то тоді вже ти відчуєш дійсно. Мені здається, навіть аж язик буде пекти від такої кількості солі. Але воно смачно. Блін, як же ж я хочу якусь галетину. Це нормальна тема британцям. Респект за таку допомогу. Шоколадка, горішки, мюслі. М'яско смачненьке раз, м'яско смачненьке два. І тут ще його, я не знаю, тут можна спокійно його на двох розділити. Ви наїстеся, якщо там у вас буде ще якийсь хлібчик, якісь галетки. Круто. Відкривається нормально. Сухпай не громоздкий, пакет великий, але тут все мало компактно, але воно калорійне, воно м'ясисте, воно білкове, воно солодке.
І воно зручне. Тут взяв, відкрив, їсиш, його не потрібно розігрівати, це також не потрібно розігрівати, взяв, відкрив, їсиш. Смачно, круто, компактно, ситно. Ну, круто, що я можу сказати. Приступаємо до батончика. У нас проблеми якісь з мікрофоном, я не знаю, я надіюсь, не сяде мікрофон, оскільки чомусь він не хоче сьогодні приймати павербанк. Тому швиденько дивимося, що це за батончик. Пахне, воняє. Він от прям на вигляд такі медові дуже попадаються, а це щось таке. Не дуже. Напевно, не дуже, тому що він веганський. Тут є такі оці ось висівки, пластівці. А на смак прикольно. Ну, він якимсь вологою вівсянкою пахне. Через те, що воно вологе, воно, можливо, трішечки такий запах якийсь незрозумілий віддає. Воно смачно, ну, типу, солодке. Більшість ось цих вівсяних пластівців чи яких схоже на борошно. Коли починаєш жувати, воно схоже на печиво. Тобто це такий злаковий якийсь, немов борошняний батончик, не дуже солодкий, і я гадаю, корисний, оскільки тут мало якоїсь хімії. Дуже розсипаються. Вони просто чимось пресовані, вони не склеєні не карамеллю, не медом, не глазур'ю якоюсь. Смачний, ну він такий натуральний. Він смачний, натуральний, я б йому поставив би десь 8 із 10. 8 із 10, тому що смачно. Можна краще. Ні, я йому ставлю 10 із 10. На запах пофіг, ну він не так яскраво, прям виражено воняє. Просто такий незрозумілий для батончика запах. Але він дуже смачний. Він крихкий, він не дуже солодкий, такий, як я прям люблю. І його багато. І він дуже ситний. Це я доїм обов'язково. Блін, і цей паштет. Залишу на службу. Арахіс.
Чомусь вони зекономили на упаковці, оскільки напій такої упаковки, який у них в оригінальних, а арахіс не такий, як у них в оригінальних сухих пайках. Чомусь вирішили зробити прозорим, можливо, якийсь інший виробник. Мигдаль, кешю, арахіс, лісовий горіх. І він такий твердий, не сирий, хрусткий. Цікаво, чи буде десь бразильський горіх. Чи попадеться? Можливо, в сухпайку Бразилії. Смачно, трішечки накрошив я батончиком, але нічого страшного. Молочний шоколад. Молочний шоколад як шоколад, симпатичний. Я люблю молочний шоколад. Найчастіше в військових сухих пайках це є чорний шоколад завжди. Тут молочний, схожий на якусь чайку. Чайка, оленка. Тут навіть соя є. Какао-масло, молочний якийсь кремовий. Щось ще, какао-масло, vegetable oils, пальмова олія. Навіть соя. Я не знаю, що тут робить соя. Такий молочний дешевий шоколад, типу чайки. Але, ну, це плюс. З цією горіховою кавою 3 в одному неймовірно залітає. Так, після цього вже солодкого пару днів не треба буде їсти. Боже, як солодко з кавою. Я думаю, не так солодко буде з цим напоєм. Він холодненький. Трішечки охолодив, але також неймовірно солодко.
Будемо підбивати підсумки. Ну що ж, друзі, сухий пайок паляниця, британський пайок для українських військовослужбовців. Я гадаю, можна поставити 9 із 10. Шоколад, зрозуміло, що там не якогось найвищої якості, але дуже м'ясисто, дуже смачно. На добу з головою цього хватить військовослужбовцю, який виконує якісь завдання. Той, який сидить просто і хоче їсти, тому буде мало. Той, який працює, робить свою справу, це з головою буде достатньо. Не знаю, чому на паляницю хтось наговарюють. Можливо, після британського пайка у них там якісь порівняння є оригінальне. Але мені все сподобалось. Мені все сподобалось. Все зручно. Ну, немає серветок. Можливо, там потрібно було б додати серветки. Тому хай буде і 9 із 10. Як допомога. Круто. Разом до перемоги. З вами був Вадим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Слава!